І так, послухайте уважно. Вчора ми з вами вивчали таку дуже просту тему, яка називається геометричні об'єкти, пряма, промінь, точка. Так? І Надям було задано декілька завдань, чи визвали вони запитання. Ну, наприклад, номер не визвали, так?
Ні. Ні.
Так, яке запитання, будь ласка, в кого є?
Нема.
Немає, так? Так. Ну, малює Саша. Саша, зараз буду сваритися. Ми так не робимо. В мене така функція увімкнена, яка показує, хто це балується. Ну, будь ласка, так не робити.
А так це у всіх є.
Саша, у всіх є, ну Саша вирішив спробувати побалуватися, так, Саша? І так, подивіться, будь ласка, запишіть тоді сьогоднішню дату, ви пишете в зошиті 20 вересня, когось звук не вимкнено, у Аделіни буду вимикати, 20 вересня.
А в якому зошиті домашню роботу?
Так, ви робите класно в тому зошиті, в якому ви робили домашню. Це завжди так, поки я його не зберу. Так, в когось звук не вимкнено. Класна робота у Ярослава не вимкнено. Класна робота. Класна робота. Не забувайте вимикати звук. А тема уроку сьогодні буде така: шкала та координатний промінь. Шкала, точка, координатний промінь. Координатний. Тобто це новий для вас геометричний об'єкт. Що таке промінь, ми знаємо, а координатний – ні. Промінь. І так, ну давайте з'ясуємо, що таке шкала. Зі шкалами ви в житті зустрічалися досить часто. Наприклад, за допомогою шкали ми можемо щось вимірювати. Наприклад, довжину відрізків, температуру, швидкість автомобіля. Ну, наприклад, в мене є дві точки. Якщо я візьму лінійку, то за допомогою лінійки без поділок я нічого виміряти не зможу, так? Бо там не показано, скільки поділок. А якщо я на діти, Роберт, звук, якщо я на цій лінійці позначу точку, яку я буду називати нулем, і через кожен сантиметр відкладу, бачите рисунок 54, так? Зараз ми розглядаємо. Через кожен сантиметр я поставлю поділку, тобто відмірю 1 сантиметр, потім ще один, підпишу цифру 2, ще один, 3, 4 і так далі. Я отримую лінійку вже зі шкалою, але, бачите, ось в нас поділки будуть стояти через сантиметр. Це не дуже зручно.
І ваші лінійки ділять ще кожен сантиметр на 10 частин. Одна така частинка називається міліметром. Тобто всі знають, як виглядає звичайна лінійка, так? Ось це все називається шкали. Тобто ми маємо справу зі шкалою, так? Які ще шкали ви знаєте? Ну, наприклад, ой, вибачте, зараз, зараз, зараз. Шкала на годиннику. Там в нас круг поділено на частини, кожна, бачите, стоїть 1, 2, між кожною поділкою ще 5 поділок, або на автомобілі. Всі знають, що, мабуть, всі знають, що таке спідометр, він показує швидкість, так? Це теж є шкала. І для шкал треба знати ціну поділки. Ось подивіться, будь ласка, на спідометр. Я трошки крупніше зроблю, так? Всі бачать. Наприклад, перша поділка в нас в нулі, а друга підписана цифра – це 20. А між поділками, бачите, ще одна така рисочка. Скажіть, будь ласка, ось чому дорівнює одна поділка? Хто мені може сказати?
10.
10, так? Бо 20 ми поділили на 2. Тобто ціна поділки, кажуть, дорівнює 10. Тобто кожна поділка – це 10. І, наприклад, якщо в мене ось тут буде стрілка спідометра, так, то можна сказати, що він показує яку швидкість? Хто мені може сказати?
75.
90, не 75, а 90, бо більше за 80 на одну поділку.
90 кілометрів.
А ми казали, що одна поділка – це в нас 10. Або відомий вам всім термометр.
Яку тему записувати?
Так? Тема, ми написали вже тему, це можете подивитися у підручнику, ця тема називається «Шкала, точка, координатний промінь». А тепер давайте визначимо, що ж таке координатний промінь. Координатний промінь нам необхіден для того, щоб позначати координати точок на проміні. Потім ми будемо вивчати інший геометричний об'єкт, це буде пряма координатна, але зараз це лише промінь. Для того, щоб звичайний промінь став координатним, треба дещо з ним зробити. Тобто, дивіться, давайте згадаємо, що таке промінь. Промінь – це частина прямої, яка має початок і не має кінця. Так? Тобто ось у нас промінь. Але щоб він став координатним, ми приймаємо початок променя за початок відліку і позначаємо його цифрою 0.
А тепер треба домовитись, чому в нас буде дорівнювати одиничка, скільки клітинок. Наприклад, давайте візьмемо дві клітинки. Тобто всі намалюйте в зошиті промінь, щоб ось ця точка О, початок променя, починався там, де у вас клітиночки перетинаються, ось так, бачите? Тобто на перетині двох клітинок. Зрозуміли?
А треба точний? А треба точний чи ні?
Що, що, що? Даш, не почула.
Треба точний промінь чи ні?
Промінь же не має кінця, ну будь-який, так? Це ж не відрізок, а промінь. Він не може бути точним, так? Просто намалюйте промінь, так, щоб точка, початок координат, нулік наш, да, початок променя співпадав з початком клітинок. Тепер дивіться, ми знаємо, що одна клітинка – це скільки міліметрів? Ви це повинні вивчати були. 5 міліметрів, так?
5.
Тому, дивіться, 1 сантиметр – це дві клітинки, так? Тобто через дві клітинки поставте таку на проміні точечку жирненьку, не треба там ось таку диру чорну малювати. Не дуже жирну, але так, щоб вона виділялася. І підпишіть одиничку. Ось те, що ми зробили, ми на проміні обрали початок координат і одиничний відрізок вже цей промінь робить координатним. Ще через дві клітинки, тобто через 1 сантиметр, ставимо знов точку і підписуємо наступну цифру, тобто двічку, так? Ще через дві клітинки ставимо трієчку, ще через дві клітинки ставимо четвірку.
А якщо вже промінь закінчився?
Ну, трошки продовжи його. Якщо в тебе там він короткий був, продовжи. Ми ж знаємо, що він не має кінця, так? Промінь закінчитися не може. Якщо в твоєму зошиті закінчився, можна продовжити, так? Ну, давайте ще до п'ятірки дійдемо, так? Тобто ось це, що зображено на малюнку, це є координатний промінь. Давайте відразу зробимо так, як ми будемо робити в старших класах. У променя є початок, але немає кінця. І ось тут наприкінці, взагалі він там уходить кудись в нескінченність, малюють ще стрілочку таку. Це означає, що він далі продовжується. Ось така картинка, такий малюнок і визначає координатний промінь. Нижче підпишіть це координатний промінь, напишемо таке означення. Координатний промінь, тире нескінченна шкала, нескінченна Шкала, на якій позначено початок відліку, можете іншим кольором виділити, початок відліку, він завжди співпадає з початком проміня. В дужках напишіть тире, ну, в дужках, початок проміня, він же початок проміня. Початок проміня. І він позначається цифрою 0. Від нього все починається. Промінь.
Пробачте, а що після позначено початок відрізку?
Так. Початок відліку, відліку, відліку. Ось, бачите, тут зрозуміліше написано, початок відліку.
Спасибо.
І одиничний відрізок. Одиничний відрізок.
Координатний промінь.
Так, якесь запитання було, Мирон, я не почула.
Що там за слово після координат?
Дивіться, координатний промінь тире нескінченна шкала.
Вибачте, а що ви зараз робите? Мене вибило.
Ліда, ми записуємо означення, що таке координатний промінь. Ще раз повторю, координатний промінь тире нескінченна шкала, на якій позначено початок відліку, в дужках початок проміня, і одиничний відрізок. Ну, іноді позначають і інші цифри, не тільки 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Так? Ось давайте подивимось на креслення під номером 60. Бачите, так? Бачите, вони підписали координати. Давайте так само, якщо...
Вибачте, а що ви зараз робите?
Ліда, ми записали означення. Якщо тебе вибило, я потім скину запис цього уроку, пропусти трошки місце, потім перепишеш, добре? Послухала? Ми означення оце записували. Давайте над нашим променем підпишемо такі ж самі літери. Тобто над нулем велику літеру О, над одиничкою літеру Е, над двічкою М, над трічкою Н і над п'ятірочкою К, так як в них накреслені на рисунку 60.
Так ось, діти, навіщо нам цей координатний промінь? Щоб визначати координати точок на цьому проміні. Тобто, якщо я на цьому проміні позначу точки, вони будуть відповідати певним числам. Як визначити координати цих чисел? Ну, дивимось.
Вы пропустили, над четверкой нету числа.
Да, ну не обов'язково над всіма числами, цифрами будуть якісь літери. Тобто нас ось так позначили такі літери, і треба визначити координати цих точок. Ось нижче напишіть, будь ласка, у точки О координата 0. Дивіться, пишуть так, велику літеру О, а в дужках пишуть координату. Крапка з комою. У точки Є яка координата? Точка Є над циферкою 1, тому координата 1, так?
1. 1.
У точки М яка координата?
У точки М 2.
Так. Бачите, як ми це записуємо? У всіх повинно в зошиті бути так само. У точки Н координата.
3.
Так, добре.
3.
І у точки К координата 5.
5.
5.
Молодці, добре. І так, запишіть. Тобто те, що ми зараз зробили, ми підписали координати точок, які були зображені на кресленні. А тепер дивіться, є в нас такий номер 123, а 124 такий самий, але він піде надім. І так, номер 123. У вас є креслення, вам не треба його перемальовувати в зошит. А на цьому кресленні, подивіться, позначено 0, одиничний відрізок, а інші координати не підписані. І вам треба визначити координати точок А, Б, С, Д, Е. Не сказано, що треба перемальовувати це креслення в зошит. Давайте спробуємо це зробити разом з вами. Я пропоную такий спосіб. Дивіться, діти, треба собі в голові підрахувати, ось, наприклад, за одиничкою, ось тут яка буде циферка? 2, так? 3, 4, 5, 6. Підручнику нічого не треба малювати, щоб ви іншим. Так, тут 9 і тут 10, так? Тепер, коли ми підписали, це зовсім не важко, так?
А це треба перемалювати в зошит?
Ні, я ж сказала, не треба. Ви пишете номер 123 і виписуєте координати точок. Ну, так як я їх підписала, це не важко. А якби я це не зробила, то як би це треба було робити? Просто рахувати. Але я вже це зробила. І так, продиктує мені, наприклад, Соня Нічипоренко, будь ласка. Я бачу руки, бачу. І так, Сонечка, у точки А яка координата буде?
У точки А в нас буде 1.
Так, пишемо в дужках, ставимо крапку з комою. Далі. У точки Б яка координата?
У точки Б буде 3.
Так, добре. У точки С.
Буде в нас 7.
Так. У точки Д 8
У Д буде 8. І у Е буде 10.
і у Е 10. Мені здається, що це не важке завдання, так? У вас аналогічне буде Надін, 124.
Так.
Але тут, ну, вам ніхто не буде підписувати, як треба буде виконати. Просто рахувати P на відстані одного, да, однієї поділки від одинички, тому там у P двійка, К наступне трійка. Далі рахуємо 4, 5, 6, УС шістка і так далі. Якщо це зрозуміло, чи можна це стирати?
Так.
Можна, добре. Тепер дивіться, є аналогічне завдання, але треба позначити щось на координатному проміні. Це номер 126. І так, ви пишете, ось тут вже треба буде малювати, бо дивіться, завдання формулюється яким чином, щоб ви розуміли, де треба малювати, а де не треба. Ось, наприклад, в 124-му не сказано там намалюйте, да, або позначте. А ось в 126-му, дивіться, написано: накресліть координатний промінь і позначте на ньому точки, що відповідають числам 0, 1, 4, 8, 9. Тобто тут вже треба креслити. Про назви цих точок нічого не сказано, тому ми їх придумаємо самостійно. Тобто, що ви робите? Ви креслите промінь, обов'язково позначаєте початок, таку жирненьку точечку. Не кресліть її десь там між клітинками, щоб там не було десь посередині. Промінь починається там, де дві клітинки перетинаються, так? Ось ваш зошит, ось так, да? Там, де хрестик такий. Це зрозуміло, діти?
Так.
Тепер дивіться, нам нічого не сказано про те, яка в нас ціна поділки. Ми можемо обрати 1 сантиметр, а можемо обрати там, наприклад, 4 клітинки. Давайте візьмемо 1 сантиметр, і промінь такий досить довгий, бо вам дев'ятку треба буде позначити, тобто як мінімум 10 сантиметрів треба позначити. Промінь провести довжиною відрізочок, не менше 10, але наприкінці ми точку не ставимо, бо це промінь. І так, підписали нулік, через дві клітиночки поставили одиничку.
Так, є в нас координата 1 є, 126, так, 4 далі. Тобто ще підрахували, це в нас буде двійка, це в нас буде трійка ще через 1 сантиметр, а це четвірка. Ось четвірку підписуємо, а двійку і трійку нам ніхто не сказав підписувати, тому ми це не робимо. Наступна буде вісімка і дев'ятка, тобто ще ось тут п'ятірка, тут шістка, сімка, вісімка, ось 8 підписуємо і дев'ятку теж підписуємо. Так, чи є запитання? Може, хтось не зрозумів, як ми це зробили?
Немає.
Немає.
Вибачте, я не зрозуміла, бо в мене вибивало.
Ну тоді, Ліда, я тобі рекомендую ще раз передивитися весь цей урок, і тоді, може, ти більше зрозумієш. Тобто треба було позначити на координатному проміні ось ці числа, це номер 126, так? Ми креслимо промінь, відмічаємо початок променя, позначаємо його нулем, і через кожен сантиметр ми з вами домовились взяти тут одиницю за сантиметр. Через кожен сантиметр ставимо жирненьку точку, а підписуємо лише які? 0. Давайте тут літеру О поставимо. Як правило, початок відліку позначається літерою О. А далі в алфавітній черзі А, тільки читаємо як латинські літери, так? Б, С і Д. І ми домовилися, що ми наприкінці ще будемо таку стрілочку малювати, і деякі ще пишуть Х. Ну, можна не, ну, давайте напишемо, так? Нехай так буде. А нижче ви підписуєте, що у точки О координата 0, у точки А координата 1, у точки Б координата 4, у точки С координата 8, у точки Д координата 9. Чи все зрозуміло, діти? Поки що.
Так.
Все зрозуміло?
Це дуже легко.
Так, це дуже легко, я згодна з вами. Ой, може, не треба було обирати. Давайте тепер трошки, тобто ми з вами що навчилися робити? Позначати точки на координатному проміні і знаходити координати точок. А тепер давайте трошки ще попрацюємо зі шкалою. Ось, наприклад, можуть бути такі завдання. Подивіться, я зараз трошки більше зроблю креслення. Ось у вас є така шкала. Можна вже 126 стирати? Всі встигли записати?
Так.
Так, стираю тоді стираю.
Так.
І так, трошки зроблю більшим, щоб ви бачили. І так, вам треба, це взагалі номер, зараз я скажу, який ми робимо. Номер 121. Давайте прочитаємо умову. На рисунку 62 зображено шкалу спідометра автомобіля. З якою швидкістю рухається автомобіль, якщо швидкість його спідометра в першому випадку вказує на точку А, на точку Б чи на точку С? Точки у вас показані. Значить, це номер, ще раз, який? 121. Значить, ми пишемо наступне. Ми пишемо номер 121 і теж вказуємо координати. У точки А яка координата буде, яка швидкість буде відповідати точці А? Хто може сказати?
40.
40.
Ну, давайте Ілля Чуйків, давай, Ілюш. У точці А 40, так, пишемо в дужках 40.
40.
Так, далі у точці Б
60.
60. Ну, це не важко, да? Бо там просто підписано. А у точки С трошки складніше, бо не підписано.
90.
90, а ми таку саму розбирали, так? Бо між 80 і 100, тобто тут буде 90. Так, добре. А тепер дивіться, у вас на дім буде номер 122, там так само, ну, трошки інакше. Водій автомобіля, побачивши знак обмеження, бачите, 40. Що означає цей знак? Що автомобіль не може перевищувати 40 км швидкість. А на спідометрі були ось такі показники. Вас запитують, на скільки кілометрів він повинен зменшити швидкість. Ну, це ви вже подумайте вдома, це дуже проста задача, але треба буде сказати, яка початкова швидкість. І друге питання, наскільки він повинен зменшити цю швидкість. Це зрозуміло, діти?
Так.
Так, добре. І давайте ще розберемо дуже теж просту задачу. Номер 117, треба записати показники термометрів. В чому тут складність може бути? Ну, от, наприклад, в прикладі А тут ми рівно бачимо, так, бо там на десятці, а є такі, які там не точно, так?
Б, Б і Г сложно.
Ось давайте хтось не викрикуйте, будь ласка, не на оцінку, бо це дуже просто. Наприклад, скаже мені Софія Слаблюк. І так, Софія, на прикладі А, яка температура? Пишемо номер 117 і вказуємо температуру.
В номері 117.
На першому градуснику буде 10 градусів Цельсія.
Дивіться, діти, ми пишемо 10, знак градусів і знак Цельсія. Ми будемо скоро вивчати, в чому відміна градусів Цельсія від градусів Кельвіна. Або в деяких странах вимірюють не в Цельсіях, так? Ну, поки що і Фаренгейті ще.
На
Так, на Б продовжує Софія. А скільки в Б? Яка температура в випадку Б?
градуснику Б 20,
25, так? Бо ціна маленької поділки в нас 1, а тут половинка від 10 5, 25.
я ж сказала, 25 градусів Цельсія.
Я згодна, я просто пояснюю ще. Так, добре, молодець, ти вірно все сказала. В.
На малюнку В буде 18 градусів Цельсія.
Так, згодна з тобою, 18 градусів Цельсія. Так, і на малюнку Г.
І на малюнку Г буде 21 градус Цельсія.
Так, діти, чи немає запитань до того, що ми тут робили? Чи всі зрозуміли, як ми рахуємо ці шкали?
Так, зрозуміло.
Так.
Так.
Зрозуміли. Так, ну давайте тепер подивимось, які ще вправи в нас залишилися тут.
А мы по природе такое похожее делали.
Так, на природі з Наталією Володимирівною, так? Так, а ну-ка дивіться.
Пробачте, а що було в Г? Г, я не
А зараз, зараз, зараз я поверну. А тепер дивіться, тут не дуже зручно, бо на одній сторінці в мене тут, зараз я зменшу. Давайте ще візьмемо номер 118. Я буду писати ось тут, з правого боку. І так, номер 118. Аналогічний 119 ви візьмете, Надя. Яку температуру показувати термометр, зображений на рисунку 61-му? Ось він, так? В, тобто ми дивимось не на всі чотири випадки, а лише на В. Ви зрозуміли, чому В? Ось, бачите, літера В. Якщо його стовпчик опуститься на 6 поділок, тобто пишемо так. Перше, яка ж буде температура в першому випадку? Опустіть, у вас було скільки? 18, так? Ось у нас навіть записано.
Так. Так.
А якщо вниз на 6, кожен запишіть, у вас вийшло 12, так, мабуть?
Так. 12.
Всі зрозуміли, чому так?
Так.
Ні.
Ні, дивіться, у вас вже є 18, так? А якщо на 6 вниз, тобто ви віднімаєте 6.
А 6 в заданні було? Я просто не було.
Так, да, ось, бачиш,
Да.
А,
опуститься на 6 поділок. Тобто опуститься, ми віднімаємо 6, так?
я поняла.
Тому мінус 6 буде 12.
18 минус 6.
А якщо підніметься, то що на 4 поділки, бачите?
Що ми будемо робити?
То буде 22 градуси.
Тобто 18 плюс 4, молодці, записали 22 градуси.
22 градуси.
Тобто, з чим ми сьогодні з вами познайомились? З поняттям шкала. Ну, взагалі це було для вас не нове, так? Бачите, ви і на природі це вивчали, а також з таким геометричним об'єктом, який саме на математиці вивчається.
Да.
Цей об'єкт називається координатний промінь. Як звичайний промінь стає координатним? Якщо ми на ньому позначаємо початок відліку, він співпадає завжди з початком променя, і одиничний відрізок. Далі ми ці одиничні відрізки далі відкладаємо в черзі, і тому на координатному промені ми можемо як визначити координати, так і позначити їх. Так? І так, Надя, домашнє завдання. Завтра ми зустрічаємось вже в ліцеї, так? Очно, по підручнику, підручник. Завтра в 12-му кабінеті ми зустрічаємось. Ви берете номер 118, він дуже схожий. Ні, ми зробили 118, вибачте, 119. Він дуже схожий на той, який ми зараз робили. Потім <clears throat> номер 122, ми його теж обговорили з вами. Номер 124, там треба визначити координати точок, аналогічний теж ми робили в класі. І номер 127. І мені здається, що час в нас вже закінчився.
Так, закінчився.
Закінчився, але давайте так, ще буде одна задача на зірочку, це номер 151.
Так.
Задачі на зірочку надсилайте мені в Телеграм.
Добре. А це обов'язково чи?
Ні, не обов'язково, не обов'язково. Це для тих, хто хоче отримати додатковий бал. Так, ну добре, я до побачення завтра вже на очному
Добре, до побачення, гарного дня.
Гарного вам дня, до
Гарного дня.
вам.
Гарного дня, до
побачення.
До
побачення.
Гарного дня.
побачення.
До побачення, до побачення.
До побачення.
Рада була вас бачити.